Привіт! У цьому відео ми поговоримо про фізику, яка стоїть за роботою снайперської гвинтівки. Як наука допомагає снайперам досягати ідеальної точності? Давайте розберемося. один. Початкова швидкість кулі. Коли куля залишає ствол гвинтівки, вона набуває величезної швидкості завдяки енергії, створеній вибухом пороху. Ця швидкість називається початковою швидкістю. Вона може досягати вісімсот-дев'ятсот метрів за секунду, але чому це важливо? Чим більша початкова швидкість, тим менше часу куля проводить у польоті, а отже, менше впливу зовнішніх факторів, таких як вітер чи гравітація. два. Гравітація та траєкторія. Після того, як куля залишає ствол, на неї починає діяти сила гравітації. Саме тому куля рухається не по прямій, а по дугоподібній траєкторії, яка називається балістичною кривою. Щоб влучити у ціль на великій відстані, снайпер має врахувати цю криву. Відстань до цілі та початкова швидкість кулі дозволяють розрахувати, наскільки потрібно підняти ствол, щоб компенсувати падіння кулі. три. Вітер і бічні сили. Одним із головних викликів для снайпера є вітер. Він може відхиляти кулю вбік, навіть якщо на перший погляд здається, що вітер слабкий. Щоб це врахувати, снайпери використовують спеціальні прилади, анемометри та формули, які допомагають оцінити силу і напрям вітру. Наприклад, бічний вітер у п'ять метрів за секунду може змістити кулю на кілька сантиметрів уже на відстані двохсот метрів. чотири. Ротація кулі та ефект Коріоліса. Під час польоту куля обертається навколо своєї осі, завдяки чому стабілізується траєкторія. Цей ефект називається гіроскопічною стабільністю. Але є ще один складний фактор – ефект Коріоліса. Він виникає через обертання Землі і впливає на кулю, особливо на великих дистанціях, наприклад, понад один кілометр. Фізика – це не лише про формули, але й про реальне застосування в житті. Приєднуйтесь до Sea of Study, і ви дізнаєтесь набагато більше. До зустрічі!